Пресвятая Богородице, спаси нас! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, дорога наша молодь, дорогі дітки, слава Ісусу Христу! Щиро сердечно вітаю всіх вас, кожного з тут присутніх, від великого до маленького, з цим чудовим, надзвичайним світлим святом Успіння Пресвятої Богородиці. Це особливе свято, яке завершує наш літургійний рік і наче дає нам такі перспективи щодо Царства Небесного, наче проображає нам можливий сценарій нашого з вами переходу від життя цього до життя вічного. І це прекрасне, радісне свято. Це свято, в якому немає навіть тіні смутку. Бо сьогодні Пречиста Діва Марія, покидаючи цей земний світ, відходить до світу невидимого, світу небесного і вічного, тим самим стає доступною для кожного з нас в особливий спосіб, і кожному з нас може дати ту свою опіку, яку вона хоче нам дати, якої ми з вами потребуємо. З давніх давен, відколи існував світ, людство хотіло бачити у Бозі якоїсь ніжної риси. Люди хотіли відчувати, що Бог є лагідний, що Він є ніжний і приємний. Але образ Божий був образ суворого батька. Ми апріорі з вами, коли говоримо слово «тато», ми розуміємо, що він хоч і люблячий, і добрий, але він і настільки поважний, він і настільки зайнятий, що нам іноді навіть не вистачає сміливості звернутися до нього з якимись нашими дрібними проханнями. Але коли ми говоримо слово «мама», ми розуміємо, що вона є та, яка стерпить любу нашу примху, що вона є та, яка попросить за нас тата, і нам стає легше. І от, дорогі у Христі, ті сподівання на лагідного Небесного Отця розкрилися у особі Пречистої Діви Марії, коли вона стала по правиці свого улюбленого Сина Ісуса Христа. Стала по правиці престолу Пресвятої Трійці. І сьогодні є цей день, коли вона туди восходить. Історія цього свята нам відома із святого передання, з різних джерел. Церковна традиція вчить нас, що Пречиста Діва Марія прожила після Воскресіння і Вознесіння свого Сина ще дванадцять років на землі, і тоді отримала вістку про своє успіння.
А, наприклад, святий Епіфаній каже, що вона прожила трошки довше і не в шістдесятирічному, а в сімдесятидвохрічному віці покидала цей світ. Так чи інакше, для нас це не так важливо, але важливо те, що весь цей час, поки Пречиста Діва Марія залишалася самою на землі, вона по-святому тужила за своїм сином. Вона ходила місцями, де Христос проповідував, де Він перебував, і часто просила, щоб Господь дозволив їй зустрітися швидше із її Божественним Сином, Божественним Спасителем. І от одного дня, коли вона перебувала в такій молитві, з'явився їй ангел Господній, який сказав до неї: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». Це вже друге, вона чує такі слова від небесного післанця. Це вже друге він її величає, і сьогодні це величання пов'язано з великим чудом, з тим, що вона відійде до вічності. І от ми чуємо з вами в тропарі, що по Різдві дівство зберегла ти, а в Успенні не оставила ти світу Богородице. Переставилася до життя, бувши матір'ю життя. Саме в цих словах ангела ми розуміємо, що сповняються слова оцього тропаря. Ангел Господній видіння для Марії не нове, але вона все рівно переймається. Вона все рівно залишається смиренною дівицею з Назарету, яка готова слухати Слово Господнє. І Господь каже їй, що молитва її вислухана. Ангел каже до неї, що прийшов їй час покинути цей світ, і вона спокійно може перейти до вічності, знову зустрітися зі своїм сином, якого вона так хотіла побачити. Пречиста Діва Марія сказала, що вона стривожена. Вона сказала ангелу назватися, як його звати, хотіла почути його ім'я і сказала, якщо така воля Божа, я готова покинути цей світ, але я дуже прошу, щоб я його покинула без страху, без болю, щоб ніякий злий дух не зустрівся мені цією дорогою до неба. І ангел їй відповів, що ім'я його надзвичайно чудне, що він його промовив, але потім сказав їй, чого ти, пречиста Діво Марія, хвилюєшся за якихось духів? Чому ти хвилюєшся за диявола, голову якого ти вже стерла? Але нехай буде тобі за твоїм словом. І він вручив їй пальмову галузку, яку приніс із раю, яка мусила очолити процесію з похорону Пречистої Діви Марії.
Коли ангел зник, в чудесний спосіб з'явився Іван Богослов. Той улюблений учень Ісуса, який був поручений у синівство Пречистій Діві Марії в моменті розп'яття Ісуса Христа. Навіть тоді, коли Христос був розп'ятий на хресті, він пам'ятав про свою матір. І Іван Богослов опікувався нею, приймаючи всю її синівську любов, всю її батьківську любов, материнську любов. І от він проповідував далеко, кажуть, десь на острові Крит, але якась хмара його підняла в цей час і перенесла до будинку, де перебувала Пречиста Діва Марія. Можна собі тільки уявити, які приємні емоції пережила вона і він, коли вони зустрілися, коли син зустрівся з матір'ю, з матір'ю Божою і матір'ю нашою. Бо коли Христос поручив їй синівство Івана Богослова, дорогі в Христі, поручив і нас всіх, як дітей, в її руки. Після розмови почали з'являтися інші апостоли. Можна собі уявити, вони всі були порозкидані по світі, кожен мав якусь місію. За історією церкви вони проповідували вже дванадцять років. І тут вони всі починають з'являтися в чудесний спосіб. Господь своєю силою наче переносив їх до домівки Пречистої Діви Марії. Іван Богослов, зустрічавши їх, виходив і казав до кожного, <clears throat> щоб вони не лили сліз під час похоронної процесії Пречистої Діви Марії, бо не годиться тим, які проповідують вічне життя, лити сльози тоді, коли хтось до цього життя переходить. Пречиста Діва Марія, зі всіма зустрівшись, віддала свою душу Богові. Її тіло оповили похоронними полотнами, плащаницею, так як це було з Ісусом Христом, і, поклавши на мари, почали оцю похоронну процесію, на чолі якої йшла оця пальмова райська вітка. Євреї, почувши про цю річ, захотіли зашкодити цьому похорону. Вони давно воювали проти християн, і Пречиста Діва Марія, вона була для них, напевно, оцією найбільш святою християнкою, яку вони хоч і хотіли, можливо, якось анігілювати, але ніяк не могли нічого з нею зробити. І от коли почалася ця похоронна процесія, вони шукали по місту, де ж ця процесія, але силою Божою нічого не бачили. Чули тільки похоронні пісні. Але Господь Бог хотів, щоб сталося чудо. Він хотів, щоб пролунали ті слова, які сьогодні кожен з нас говорить, коли потрапляє в небезпеку, коли відчуває потребу допомоги Пречистої Діви Марії. І саме тоді один з тих євреїв побачив чудесний спосіб оцю похоронну процесію.
Всі були сліпі, ніхто не бачив, він один побачив. І от коли він це побачив, насмілився підбігти до мар, на яких лежала Пречиста Діва Марія, і вхопився за них руками, бажаючи перевернути тіло Матінки Божої. І як тільки він вчепився руками, ангел Господній по кисті відтяв йому руки. Ці руки повисли на цьому щаблі цих мар, і він, здивований, вражений оцим болем, цим жахом, цими переживаннями, не знаючи, що сталося, але Духом Святим збагнувши, сказав такі слова: «Пресвятая Богородице, спаси нас!» І в цей момент збагнув, діткнув назад свої руки, і вони в чудесний спосіб приросли, залишивши тільки шрами від місця, де було стято мечем. Апостоли, це побачивши, усвідомили всю суть цієї історії. І вважається, що саме з цього часу люди почали молитися тими словами, кажучи: «Пресвятая Богородице, спаси нас!» Тіло Пречистої Діви Марії поклали у гробі. Як і годиться, цей гріб закрили до входу каменем і відійшли. Але апостол Тома, знову ж таки за Божим привидінням, не був присутній на цьому похороні. Він, як завжди, запізнився. І коли він прийшов, очевидно, захотів востаннє попрощатися з тілом Пречистої Діви Марії. Йому відкрили гріб, але побачили там чудесне світло. В гробі не було нікого, окрім цієї плащаниці, в яку було загорнуто тіло Пречистої Діви Марії. Вийшовши з гробу, апостоли мали видіння, як Діва Марія возноситься у небеса своїм тілом, душею і тілом, воссідаючи на престолі, а навколо неї воїнство небесних сил. Вона чесніша від херувимів і незрівнянно славніша від серафимів, війшла у небесну славу, де перебуває понині. Вона є оця покровителька всіх нас. Вона є та, яка єдина, окрім Небесного Отця, може сказати до другої особи Божої: «Мій син улюблений». І вона є та, яка має сміливість просити в нього все, що вважає за потрібне для нашого з вами добра.
Сьогодні, дорогі в Христі, святкуючи це свято, переживаючи кризу, якщо так можна м'яко сказати, в нашому суспільстві і в цілому світі, ми, дорогі, маючи надію на перемогу, на щасливий кінець війни, зобов'язані говорити ті слова, які сказав свого часу той благословенний чоловік: Пресвятая Богородице, спаси нас. І коли ми будемо це говорити, віримо, що справді так і станеться. І все буде добре. Тому молімося і кажімо кожної миті, коли це треба, та й коли не треба: Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!